Доброго дня глядачам. Сьогодні закупи зробили в Бідронці. Зараз приїдемо додому. Буде розпаковка покупок. Ось така погодка дощова. Сезон такий настав, зрано сніг, вечором дощ. Тут, як завжди, у нас очередь. Ходячі добрі люди пропускають без очереді. Так, завтра на сміття, вижу, забирають. Мусимо вивозити. Вже люди коші повикочували, а ми все зрано завжди вивозимо. У нас такі закупи сьогодні в Бідронці на вісімдесят три злотих тридцять вісім грошів. Ми завжди горішки собі беремо по сім двадцять дев'ять. Цибуля у нас по три дев'яносто дев'ять. Е, капуста вийшла п'ять сорок дев'ять, у нас тут кіло триста є по три дев'яносто дев'ять за кілограм. Майонез сьогодні зі скидкою був по два дев'яносто дев'ять, якщо дві баночки береш, по три злотих скидки з кожної баночки вийшло у нас. Взяли чотири з половиною кілограма м'яса, там шинка і лопатка. Лопатка у нас була по одинадцять, шин, а, шинка по одинадцять дев'яносто дев'ять від кілограма, а лопатка по десять дев'яносто дев'ять. То на тушонку взяли там, на фарш якийсь піде в морозилку. Зекономили сьогодні тридцять шість злотих по скидках. Такі у нас сьогодні закупи вийшли. Прийшли з роботи. Маємо тепер вдома таку роботку. М'ясо розділити, що на тушонку, що на фарш, що на приготування. То у нас вечеря готується. У мене сьогодні така вечеря. Салатик. Капуста квашена з огірками квашеними і картопля.
Тут у нас тушонка кипить. Сьогодні хочемо приготувати, аби в суботу трошки вільніше було. Тут прийшов газовщик, заставив відкрити той отвір, трубу зняти. У них тут і так прийнято, не можна той димоход закривати, блін. Побачимо, як воно буде собі реагувало. Чи буде добре тягнуло. Нашу тушонку вже заляли в банки. Вийшло таких чотири півлітрових баночків. Купляли чотири і пів кілограма м'яса, але багато ще повирізали ліпшого на готування йде, де щось ще на фарш піде. Ось така у нас тушоночка. Зрана покажемо ще, як застигне. Тушонка вже у нас застигла. Вийшло чотири баночки. І ще такий садочок. То вечором забув, що ще садочок є такий. От. Ось стільки вийшло тушонки. І вона виглядає, коли застигло. Сьогодні неділя. Починається у нас з поїздки до Ашану. Їдемо купляти собі булочки. Може, ще щось купимо, подивимось, які скидки будуть. Сьогодні на базар не їдемо, бо нема потреби. Там досить холоднувато на вулиці. Така легонька зима до нас прийшла. У нас тут така святкова ялиночка сьогодні. Ялиночки вже ж куплені. Йдемо шукати овочі. Потихоньку росте. Закупки робимо. Так. Йдемо на касу. Закупи в Ашані завершили. Їдемо до галереї Райської. Сьогодні у нас гандльова неділя, так що можна поїздити сьогодні по магазинчиках.
Маємо тут гарний костьол з правої сторони. Єврейська у нас вже спереді. Гарненько світиться. Оформлено у нас суперовенько так. Маємо тут заїзд на паркінг. Підземний. Поближче входу би десь під'їхати.
O, dziadek, zobacz. Czy to nie jest poważne?
Так, виїжджаємо з паркінгу. Магазинів багато. Вибрати нема що. Всюди одинаковий товар. У нас би якби був такий маркет, у нас би була купа товару. А тут у всіх одинаковий товар. Як по копірці. Це у нас сьогоднішні закупи. Були сьогодні в чотирьох супермаркетах. Сьогодні гандльова неділя. Трошки собі поїздили. Це у нас з Ашану закупи. І це теж то в Спарі були змо. То Бедронка. А тут на підноші у нас Акціон. Вийшли у нас закупи на сто вісімдесят злотих. тридцять в Ашані, шістдесят шість в Бедронці, тридцять злотих в Спарі і п'ятдесят один злотий в Акціоні. І так, легенько пройдемо ще тут по цінах. Взяли собі ось таку папричку по злоти сорок вісім. Дві пачки двадцятиграмових. Взяли собі такі крабові палички по п'ять шістдесят дев'ять. Буряка взяли собі на злотий дев'яносто шість. сімсот грам тут вийшло. Моркви взяли на два дев'яносто два, теж сімсот грам. Таку пшеничку собі на кутю взяли за чотири п'ятнадцять. Булочки по тридцять чотири гроша у нас вийшли. Така булка терта для котлет по три дев'яносто дев'ять і паніровочку взяли за чотири дев'яносто дев'ять. Тут у нас далі бідронка, дріжджі по злоти шістдесят дев'ять, такі сухі вийшли. Дві пачки, мандаринок взяли на шість п'ятдесят сім, майже кілограм вийшов. Взяли такі кубики по чотири шістдесят дев'ять бідронці. Така сушка по шість дев'яносто дев'ять. Було м'ясо акційне, хоча ми маємо, але взяли ми собі по дев'ять дев'яносто дев'ять, за таку ціну можна брати, заморозити і най там лежить. Горішки, як завжди, бо ми без них не обходимось.
По сім двадцять дев'ять. Такі пачки чотириста грамові. Це у нас бедронка була в спарі. Так, таку шпаргівку взяли для супчику собі. По п'ять дев'яносто дев'ять, сметанка три дев'яносто дев'ять така. Дріжджі, не пам'ятаю, яка там ціна була. Е, творожок взяли собі такий по чотири дев'яносто дев'ять, цитрина. У нас по дев'ять кілограм виходить. Тут чек не взяли, то не пам'ятаю. Взяли собі два пива. Бутилочі по три дев'яносто дев'ять, а харнас по два сімдесят. А тут такі різні предмети особистої гігієни, то до туалету запах, зубна паста, то по п'ять з чимось було, то по дев'ять там з чимось, так докладно ціни не пам'ятаю. Окуляри якісь, мішки треба для сміття, зубну пасту не пам'ятаю, і такий собі підносик взяли, зму дванадцять злотих дали. На п'ятдесят одну злоту тут у нас є. І то нам вийшло на сто вісімдесят злотих на дві особи. Того тижня ще були з Бідронці, теж на шістдесят злотих брали зму, то двісті сорок злотих в цьому тижні пішло у нас, але багато чого останеться. Так як булки, то нам на тиждень підуть, морква, то там лишиться, то теж думаю, що за тиждень правимось з мандаринками, бурячок то нам на довший час буде, то вже на свята, булки теж зостануться, кубики на пару тижнів, скажімо, перець теж на пару тижнів, то на свята, то в морозилку. Ми любимо все брати, якщо є по скидці, так що ми там вже загружаємо ті морозилки. Приходить такий час, що скидок немає, неохота би так дуже то переплачувати. То цитринка, то нам на два тижні вистачить. Думаю, пиво то сьогодні приходуємо. І ось такі у нас закупи вийшли.